В цьому відео ми наглядно побачимо, як після реєстрації торгівельної точки по формі 20 УПП наш кас та касирів за формою 1 ПРРО та 5 ПРРО далі працювати з кабінетом міста каси. Немає нічого складного, все максимально user-friendly. І так, ми переходимо на сайт mistokasa.com.ua, бачимо. Посилання також буде в інструкції та в описі до відео. Заходимо на реєстрацію і сюди перетягуємо свій ключ. Це ключ касира, тобто чи ключ, той ключ, з яким ви реєструвалися. Ну, от, наприклад. Вводимо пароль. О, вибачте. Воно перекидує вас на форму перевірки. Звіряєтесь, що підтягнулися усі ваші дані. Вводимо сюди вашу пошту, сюди ваш пароль, підтвердження паролю та зареєструватися. Оскільки в мене аккаунт вже тут є зареєстрований, я буду використовувати вкладку «Вхід», наприклад. Ну, як ми бачимо, ми переходимо на робочий кабінет самої містокаси. Тут в мене пустий аккаунт, тому що зараз вже є працюючі аккаунти, я не хочу їх відкривати. Тобто для того, щоб працювати, ми заходимо в кабінет містокаса, нажимаємо «Синхронізувати з ДПС», у нас синхронізуються наші торгівельні точки. Потім синхронізуємо касирів, не звертайте уваги на тестовий аккаунт. Синхронізуємо касирів і, в принципі, все, ми можемо працювати. Тут в нас віконечко з нашими Z-звітами за день. Тут у нас бачимо поточні чеки за день. Тут в нас є ручний продаж, як ми можемо бачити, та ручне повернення. Тобто складного немає нічого. Якщо щось потрібно для консультації, працівники нашої компанії завжди допоможуть вам зареєструватися або синхронізуватися з кабінетом та налаштувати для вашої співпраці. Тому звертайтеся, будемо раді допомогти. Всім дуже дякую.